Друзі, привіт! Ну, Подоляк здивував, так здивував. Заявив нещодавно в ефірі, що в Україні, виявляється, відкриті кордони, авторитаризму немає і взагалі все добре, конкурентний інформаційний простір. Всім, напевно, що примарилось. Але ми розуміємо, хто такий Подоляк, кого, для чого він озвучує і для кого. Скоріш за все, не для українців, для міжнародної спільноти. Але я ж розумію, що в українців на цей рахунок трішки інша думка. Давайте сьогодні з юридичної точки зору з'ясуємо, де ж вже ця межа, чи перейшла її Україна та що взагалі відбувається з кордонами. Можливо, Подоляк в чомусь прав?
Класичної авторитарної системи влади в Росії є і так далі, і тому подібне. В Україні все це нонсенс, і всі це розуміють. Чому? Відкрита країна з відкритими кордонами, дуже конкурентна, ну не мені, пане Василю, вам говорити, дуже конкурентний інформаційний простір, дуже конкурентний політичний простір, шостий президент вже, постійні навіть позачергові вибори в парламент і так далі.
Отже, друзі, перша теза – авторитаризм. Нонсенс для України. Дійсно, для України як такої взагалі в історії це нонсенс. Україна завжди йшла демократичним шляхом. А що таке авторитаризм? Давайте подивимось елементарно навіть у Вікіпедії. Що там? Режим правління, за якого всю чи більшу частину влади зосереджено в руках однієї особи або групи осіб. Роль представницьких органів влади зведена на нівець. Нам всім відомо, що написано в Конституції. Україна є демократичною республікою. Демократія – це влада народу. І от задайте собі питання, а коли в останній раз ця влада народу здійснювалась? Ви здогадались, напевно, що я про вибори, про референдум. Коли в останній час були вибори? Коли взагалі проводили останній час референдум? От згадався мені референдум дев'яносто першого року. Демократична Україна – це Україна, яка проводить вибори. Зараз воєнний стан. Багато хто вважає, що це така ворожа теза, що вибори в Україні зараз небезпечні, не повинні бути. Ми згадаємо, що от в Сполучених Штатах же проводилися вибори під час війни, і Рузвельт під час Другої світової на четвертий строк переобрався. Людина від демократичної партії. Ось всі ці опитування, якісь там відсотки, рейтинги, це все несерйозно. Запитати повинні в конституційний спосіб, тим більше, що строки вже, як то кажуть, натякають на це. Мене особисто в цих соцопитуваннях ніхто нічого не питав. А вас питали, друзі, вашу думку, за кого ви, що ви думаєте? Напишіть в коментарях. А якщо головна проблема, як провести такі вибори, то я нагадаю, що в нас же країна продвинутих електронізаторів, кожен день якесь нове є. Є акциз, є інспектор, <laughs> є бджоляр. Ну, зробіть вже є вибори через дію чи якось в інший спосіб, залучіть Незалежних міжнародних спостерігачів, і напевно, що все можна зробити, якщо буде бажання. Далі, друзі, Україна з відкритими кордонами. Тут потрібно поставити Подоляку конкретизуюче запитання. Він має на увазі напрямок який? З України чи в Україну? <laughs> Тому що, так, дійсно, в Україну кордони відкриті, запрошують всіх, і як тільки завгодно, і бронюванням, і вже цим Мін'єдом заманюють. Хто не знає, Мін'єд – це скорочено Міністерство єдності. Буквально нещодавно з'явилась новина, сто п'ятдесят мільйонів гривень з державного бюджету виділили на цей Мін'єд. Чим вони займаються, не зрозуміло. Але точно зрозуміло, що закриті кордони на виїзд, і люди не повернуться, коли мають там роботу, безпеку і вже якийсь центр життєвих інтересів. А щодо тих, хто зараз може виїжджати з України, то тут також потрібно не узагальнювати та особливо не радіти. Все залежить тепер від мобілізації, від перемовин, від міжнародної кон'юнктури, від всього, що буде на міжнародній арені щодо України зараз. Якщо посилиться мобілізація, може бути запроваджена і мобілізація жінок, і скасовані відстрочки. До речі, про всі важливі новини та зміни в законодавстві я повідомляю у своєму телеграм-каналі. Не забувайте підписуватися на цей канал і також переходьте і туди, там я залишаю багато корисних юридичних посилань. І наостанок, друзі, дуже конкурентний інформаційний простір, ну тобто свобода слова і політична свобода. А, друзі, що я вам тут скажу? Згадалися мені одразу всі, хто сидять у СІЗО зараз і отримали санкції. Ну, я як юрист в першу чергу маю сказати, поки не буде вироку суду, не можна щось там стверджувати, є презумпція невинуватості. Крім того, якщо говорити не про кримінальну ситуацію, а про адміністративні правопорушення, Т Ц К активно програють в судах. І це теж нам свідчить про певну таку змагальність, що не все втрачено, судді застосовують і примітку до статті двісті десять КУпАП, і принцип презумпції невинуватості, тобто скасовують, дуже часто скасовують штрафи Т Ц К, садять їх на місце, там, де вони не праві. А якщо ця інформація була вам цікава та корисна, дайте мені знати, обов'язково напишіть свою думку у коментарях. Все читаю, все важливо. І не забувайте поширювати це відео, підписуватися на цей канал. Ваш інспектор права.